Дуже великий плюс, коли завіз на 8 годину, то що ти стаєш рано і маршрутки доволі швидко приїжджають. Тобто заторів нема, та й маршрутки полупусті, в принципі, можна сісти щось. А зараз, до речі, глянемо, що там відос повпливав якимось чином на те, скільки зараз буде людей на завозі. То, що, можливо, хтось не знав, що там той секонд-хенд є і що він на 8 працює. Ну, якраз побачимо зараз. Дуже цікаво побачити.
Так, ну, дивимося, що тут ще мелочуха якась є.
Та я, походу, тільки візьму футболку і шорти, бо все інше щось. І то тут футболка з плямами, блін. Peace for all, Крістофер.
Ти пиляєш штани коліна?
Ні, там.
Та теж. Це теж треба. Йдемо. Тому що там не встигнеш.
О, щоб його не спалили.
Та я ж вообще на камеру себе не.
Секонд хенд. Та, це жир.
Таке.
Та ну, оріх не оріх.
Ну от дедовська <laughs> Дікіс, блядь. Це тема.
Дікіс?
Таке от. Я не знаю, чи це воно вигорівше, чи, блядь, така має бути.
У мене був такий. А це ж Етро? Ну, тут це оригінал, диви. 100% шовк, Made in Italy. Таке не буду брати.
Можна.
Треба якось сюди його вішати. Я Коламбію, мабуть, не хочу брати. Що це таке, deuter?
Доктор, сука.
Доктор?
Містер доктор. В нього, сука, влізем. А, так він уже тут диви, який доктор. Але ми з тобою в нього вдвох вліземо.
Треба тобі таку штуку? В рідкому кольорі були спешали зеленого, газелі були зеленого кольору. На мене там були кросівки, але стан, ну, такий середній, я б навіть сказав би гірше, 2 з плюсом, але це взагалі 2 з плюсом, це що за оцінка? Це фігня, це, ну, смерть, коротше. Я вважаю, що то тільки на розпалку викидати і гроші давати за них, ну, абсолютно не потрібно.
Що стосується грошей, то на трендах, от мені сказав сьогодні колега, що ціна піднялась на 20 гривень. І люкс, і звичайна вага. Ну, звичайна вага була 378 гривень, плюс 20 гривень, то відповідно зараз майже 400 гривень за кілограм. Ого, ну це, а що таке, а що сталося? Типу, курс стоїть на місці, тяжко перевозити може, чи що? Ось такі шорта Ендура взяв, Ендура. Для МТБ розмір М, до речі, непогано. У минулому році, минулому сезоні доволі непогано уходили. Вони якісні, тут потрійні шов такі зроблені. От, для велосипедистів, хто в темі, той знає цю контору, я сподіваюся. Ну, це не Fox, звичайно, але теж якісна штука. Та вело джерсі ось таку взяв від Scott. У мене ровер, до речі, цієї контори. Розмір L. Теж в ідеальному стані, дуже вентиляційні тут. Так, в ідеальному стані. От таку цікаву Levi Strauss з цікавим принтом. Звичайні, з надписом Levi's, щось в мене нема бажання їх брати зараз. А от такі незвичайні левайсики буду брати. Розмір М. Станчик теж непоганий. Ось тут теп, це їхній Red Tap. Я б сказав би, навіть в ідеальному стані, жодної катишок, жодних подертостей і потертостей нема, скажімо так. Дуже легенька футболка G-Star Raw, також, мабуть, що розмір. А ні, це, на жаль, S-ка. А що, на жаль, може і не на жаль, але таке буває. З технологією якоїсь Garment Dyed, тобто, мабуть, що окрашена, мабуть, <clears throat> з технологією Garment Dyed пофарбована вже річ, коли вона була зроблена. І завдяки цьому ось такі надзвичайні візерунки тут вирисовує фарба. Тобто деякі... Ось такий лонг, термуха, Merino Wool, Helly Hansen, розмір XL, 70% шерсті, 30% там якогось поліестеру чи поліаміду, незрозуміло. В ідеальному стані, доволі така тяжкенька, ну, піде, піде, піде. Сподіваюся, що хтось ще може і купить. Знову ж таки, доволі цікава база і всі речі від Merino Wool. Якщо ви зайдете в якийсь туристичний магазин, ви там просто очманієте від цих цін, які ставлять. Це не для бігу, це, мабуть, чисто для походів. Але в ідеальному стані із нових колекцій, бачите, це зелена така штучка. Це показник, то що відносно нові колекції. Ну, якщо буде нижні бірки, давайте подивимося, що тут може напише, який рік. Така позиція. І ось такий гольфік від Uniqlo взяв. Також в гарному стані, треба трошечки попрати. Ну, щоб я взагалі всі речі стараюсь прати. Просто я не люблю, щоб воно от це смерділо цим секонд-хендом. Я Зазвичай використовую там ленор, додаю, щоб воно кондиціонер для прання, і воно потім, ну, пахне більш-менш нормально попраними речами. Розмір М, Uniqlo. Для понеділка це непогано, я вам скажу, по своєму досвіду. Тому буду зараз йти все це прати, закидувати в прання. А ви дивіться далі. Тиждень тільки починається. А як вам такі чиназис? Блін, ну плов, ну імбулечка, імба, імба. Там почнеться, тільки хтось пачками почне знімати зразу.
А тоді взагалі і без пачок.
Подорожання теж засняв. На згадку ціни засніму, щоб подивитися потім. Ну тут пляма, така от пляма, точно не відіпреться, мабуть. Віскі XL. І вона така потягнута. Так, на Левандовку приїхали після всіх, уже 11 година. Побачимо, що тут буде. Що залишається, побачимо.
Якийсь забіг, бігу.
Да, після всіх була погана ідея їхати.
Так.
Нічого нема.
Витрачати час.
Витрачати час.
Хорошо.
Ну, добре, ми за тебе раді.
Добре, повезло. Повезло пацанам, да. Добре, супер.
Сируті, мируті. О, Амбер Хаус.
Тут уже нема що ловити. Реально. Чіпсовочка. На короткий рукав з коником.
Вінтажник.
Ну, це цікаво, до речі.
Це він за неї казав, по щось там сорочок було багато рольфів.
Так?
Угу.
Я ж не чув, що я подумав. Ця саме, друга мені не дуже подобається. Все, друга зомбу.
Зомбі.
А друга частина, я не знаю, там друга така собі, типу, теж не дуже. Воно її стан самої футболки гірше.
Зомбі Макаут Клаб. Та, Soft Style пише. Soft.
Ну, це просто на вигляд прикольно, може візьму. Я думаю, фанати такого є.
The Joker. Мінорі. Черговий раз пересвідчую, що вже після всіх, ну, настільки багато людей ходить, що після всіх нема сенсу приїжджати. Навіть якщо, ну, мені просто колега сказав, що був непоганий завоз, і в теорії там кожен щось набрав, може там щось залишилось. Ну, ми вирішили приїхати, але без толку, нема сенсу. Тому то на завоз і все, і додому. Толку ходить до обіду, блін. Ну, сьогодні взяв там декілька речей, зараз додому приїду, покажу, як завжди.
Вибачай. Пару шортиків від Volcom. Доволі цікава компанія, не сильно популярна, але тим не менш і дуже якісні речі робить. Ось їхній фірменний логотип, це ось такий, чи то кристал, чи то накінечник якийсь стріли, чи щось таке. Мабуть, що кристал схож на те. Розмір 33, розмір 33, чорний та піщаний, або як ще його називають, койот. Чимось мені нагадує Кархарти, ясне діло. Тут ззаду, бачите, ось така вишивка. Тобто незвичайно зроблено натуральні матеріали, може білабонг в такому форматі також, знаєте, підходить під цю категорію. Lifestyle модельки. Ось такий ще тут логотип. Є навіть ззаду ось така кишенька, а як а-ля work pants якісь. І ще взяв куртку, Михайло щось не захотів її брати, щось довго думав, брати чи не брати, від Дікісу. Отак от розмір L. Верх матеріал із нейлону, всередині вона, до речі, утеплена. Тут такий фірмовий їхній принт-паттерн, вони і сорочки роблять такого формату, і овершоти, та й багато чого роблять з такого, знаєте, паттерну. Червоний, чорний. Є, правда, моменти в тому плані, що треба прати, і сподіваюся, воно відіпреться, але, як ви знаєте, я люблю, люблю брати таке, що <laughs> треба прати, а потім в кінечному варіанті нічого не відпирається, і я такий, nice. Ну що, залишаємо собі, як то кажуть. Свіженька, не дуже стара. Минулого тижня не взяв ті комбінезони від Дікісу, мені пару людей написали, що треба було брати, блін. І вже на цьому тижні також така ситуація, там в понеділок я побачив спешали зелені 42-го розміру. Ну, вони, я б не сказав би, що вони вбиті, ну, блін, треба було попрати, можливо, треба було б ще їх і фарбувати, що я точно б цим не займався. Але мені вже 6 людей написали за них, типу, о, взяв, взяв, я б купив, я б купив би. Значить, кежуали ще живі, любі друзі, тобто майте на увазі, якщо попадаються якісь спешали, мюнхени чи тому подібні штуки, то люди ще будуть їх брати. Не знаю, для яких цілей. Можливо, хтось з них грає у футзал, мені казали, газелі та спешали використовують саме для футзалу або для гандболу, або навіть для волейболу хтось використовує, тобто по прямому призначенню цих кросівок. А може хтось ходить просто для стилю, скажімо так. Ось такі три позиції за сьогодні. Ну, відверто кажучи, після минулого тижня, то слабенький сьогодні завоз був з двох магазинів, що навіть довелось їхати на тренд, але то все було даремно. Завтра буде такий єдиний марафон, <laughs> хотів сказати, блін, що я, який єдиний марафон? Завтра буде єдиний такий день на тижні, де можна нормально набрати речей. І найбільш сподівання саме на середу у мене викликають. В основному вже товар такий попадається літній, тому будемо готуватись до літнього сезону. Хоча у мене Як ви бачите, оці тут шафи, тут повний товар. <laughs> Тут і футболки, і шорти, все, що хочете. Тому, кому потрібні футболки і шорти, вони у мене вже є. Різних брендів там абсолютно. І спортивні, і кархарти, і які хоч, коротше. Пишіть мені в інстаграм Іванков Шоп, я вам скину посилання на свою шафу, там всі речі опубліковані. В інстаграм я зараз не опубліковую речі літні, тому що, ну, не хочу засоряти ленту, скажімо так, щоб воно по порядку йшло: спочатку кофти, потім куртки, потім вже коли сезон підходить, буде футболки та шорти. Але вони в мене все вже сфоткані, відміряні, і якщо вам потрібні саме речі такі вже літні або весняні, можливо, навіть, то пишіть мені в інстаграм, я вам скину посилання, підете на шафу та подивитесь.
Його.
Подивись, Thermalite Active Insulation DuPont.
Треба поміряти його. Але треба міряти.
Поміряй, тут буде перформанс, бачиш? <laughs> Та ні, штука нормальна. Дай покажу, що ще.
Кепка, ну, блядь, ну це жовте.
Adidas.
Я не знаю, це експеримент.
Я, ну от Монтане, як учора по замовленню казав, де Монтане, якщо вже Англію привозити? А от, будь ласка. <laughs>
Ну, правда, XL розмір, але це менше з тим, аби ще цілі були.
Ти ще вінтажники, старе, блін.
Ні, так, ні, нормально, воно ще там пропітка ще працює.
Та старе.
По-любому. 50 підбивається. О, ще. Ой.
Дізель файний. У мене була така колись Nike. От, блін, ну навіть по текстурі вони якісь якісніші, ніж зараз роблять. І по вчорашньому дню було вже зрозуміло, що на євриках на цьому тижні товарчик буде слабенький. І середа, насправді, це тільки підтвердила підвал. Перш за все, дуже прикольне рюкзачисько від фірми deuter. Бачите, тут рефлективний. Конкретно ця модель називається Compact XP12, тобто 12 літрів, але тут є така чудова особливість, він ще збільшується на 2,5 літри. Ось тут я розчебнув цю блискавку, та виявляється, що плюс 2,5 літри, як вказує сайт виробника. Спочатку він 12-літровий, якщо ти розсібаєш, вже 14,5. Конкретно цей рюкзак, він позиціонує себе як для міста та для велосипеда. Для того, щоб закріпити шолом, є ось тут така сіточка. Рюкзаки від фірми deuter доволі такі цікаві і якісні. Тут йому нічого не дати, не взяти, як то кажуть. Також є присутній rain cover.
Повноцінний, повномірний, можна дістати його. Він також ще виконує функцію світловідбивну. Тут у нас є логотип deuter вишитий, чи вишитий, принтований. Повністю вдягається, також такий у нього колір, що вас буде дуже добре видно на дорозі, якщо хтось, або там, на прикладі, в місті. Ну, може, комусь потрібно, щоб і в місті його воно було видно. 23-го року конкретно ця моделька була презентована і показана. Зараз вона коштує 4400 гривень у нас в Україні. Бачите, що з якої текстури і з якого матеріалу зроблені саме ось ці лямки, петельки, як хочете, так і називайте. Чудова система вентиляції. Коли ти його вдіваєш, він максимально ергономічно по силуету сідає і, ну, максимально зручно його ходити, в ньому, я впевнений. Тобто на дальній дистанції або на ровері їздити — це взагалі імба. Тим паче є спеціальний відділ для того, щоб закріпити ваш шолом. За скільки його ставити, от, любі друзі, хто підскаже, тобто як він повністю як новий. Жодного нюанса тут нема. Ну, от, наприклад, об'єктивно, давайте з вами зробимо деяку дискусію. Тобто, от новий коштує 4400, це 100 євро. Ну, плюс-мінус, давайте. Окей, на знижках, умовно кажучи, десь можна знайти його за 3000 гривень. Скільки має коштувати беушний, якщо він повністю як новий? Ну, тут нема до чого придратися, тут слідів експлуатації навіть нема. Він не брудний, нічого. Ну, тут мінімальна пил якийсь є. Все збереглось дуже добре. Мембранка є, тут все як має бути. Ріпстоп, нейлон і тому подібне. Напишіть в коментарях, скільки, от, на ваш погляд, за скільки його можна продавати. Ясне діло, що як я роблю зазвичай, я заходжу в інтернет, заходжу в OLX, можу ще заходити на eBay, дивлюсь, скільки коштують саме такі беушні товари. І плюс-мінус уже орієнтуюсь по цінам. Але от на вашу думку, от така невеличка задачка. Ну і кому потрібно, також напишіть, <laughs> продам. Та я взяв ще пару кофт, ось така від фірми Fox. Цікавий такий жовтий колір, фул вишитий логотипчик. Ну, прикольно, прикольно. Ну, не гірше Найку якогось роблять. Ну, це не фліс, або я не знаю, щось таке, щось схоже на фліс, але не фліс. Він більше зроблений для того, щоб була добра вентиляція, тому що ось тут збоку повністю йде вентиляційна така тканина, як ви бачите, навіть просвічується. І друга кофта, ой, куди ж ти влетіла? Друга кофта, це у нас фірми Оклі, зіпочка, розмір також М. Легенька, це вже на такого, знаєте, на весну, на футболочку вдівати, щоб не дуже парило, скажімо так. 70, а, ні, навіть 60% поліестеру, 40% котону. Ось такі улови були сьогодні у мене. Були ще штанці Кархарти, ну, по класиці, кросівки Asics Onitsuka Tiger, штани цікаві були доволі широкі Санта Крузи. Був, але було маловато. Футболок взагалі, як ви бачите, нічого не взяв, хоча зазвичай на підвалі я футболок набираю доволі багатенько. Ну що ж, дивимось далі, побачимо, що буде на моєму районі завтра.
Диви ззаду, яка бірка прикольна. Молотов сервіс якийсь. Ну, таке, коротше. На попільні. Штани моцно.
Блядь, скільки можна нахуй мангали
Це логалітик непонятно. Треба ти ці?
Це ще одна футболка, ні?
Не знаю, хто такі. Дел, хто? Вилдер.
Блядь.
Ось цей маленький магазинчик. Тут коїться щось страшне постійно. На такий маленький магазинчик людей приходить доволі таки багатенько. По товару, ну було краще, ніж минулого тижня, це факт. Навіть мені трошки вдалося щось взяти. Тому я задоволений. Мінімально щось є. Тим паче, що це біля мого будинку, де я знімаю. Це взагалі імба, вийшов 5 хвилин і ти вже тут. Ну завтра побачу. По ідеї, треба було поїхати на Левандовку, бо я там вже 2 тижні, точніше не 2 тижні, а 2 завози не був. Це тобто виходить, якщо раз на 2 тижні завоз, то це виходить місяць я вже там не був. То може треба і поїхати, але побачимо, як буде по погоді, бо щось знову зима якась прийшла, зимно доволі. Але це мене не зупинить, головне, щоб був стимул поїхати туди. А кращий стимул – це продажі. Якщо будуть продажі, то є сенс набирати новий товар. А якщо нема, то нащо і набирати нове. Хата не резинова, як то кажуть. <laughs> Сьогодні без глобальних жирів, але такі прикольні якісні речі все ж таки взяв. Покажу вам на прикладі ось цього Tommy Hilfiger в розмірі М. Вишитий логотипчик, такий під золото зроблено. Трошки циганщиною попахує, але <laughs> піде нормально. Була ще Lacoste, кофта, Made in Turkey, правда. Ну що поробиш, мабуть. Якісь відносно нові колекції, так, 20-й рік, ось пише 06-20. Робили в Турції, ну, в принципі, я б не сказав, що це підробка, в принципі, гравірування всюди є. В цілому, сьогодні була ще кофта від Lacoste, така дуже груба, там капець, сам котон, він зроблений як на ральфах, зіпка, хто знає, той знає, там дуже товста така матерія, там писали розмір М. Ну, таке було мінімальне вигорання на воротнику, але я не став брати, от сірий колір, сірі речі. Вони краще зберігаються, а синій прям, ну, вигорає швидко, максимально швидко. Мінімально щось цікаве, подобається, зразу додому. Капець. Що, допоможіть, люди, що мені робити, я не знаю. Слон, що мені делать? Ось який же стара взяв. Розмір М в ідеальному просто стані. Потім ось така тішка мені сподобалась. Це у нас мерч якогось байкерського клубу DNRCA, це треба пробити. А клуб називається Road Dog.
Дорожні собаки. Тут <laughs> прикольна така такса намальована з окулярами. І сам якийсь двигунчик. Road Dog Cycle, Cycle, Cycle. Від бренду Hanes. Made in Haiti. Я в шоці. Ще одна така футболочка з черепом. Прикольний принт, мені сподобався. American Apparel Made in USA. Розмір L. Також в гарному стані. Це, скоріш за все, якась gpgtattoo.com. Тобто, мабуть, мережа якихось тату-салонів, щось в такому вроді. Але дуже прикольно зроблено принт спереду та ззаду є також невеличкий. Ну і ще одна така футболочка від Guess, розмір S, Guess розмір S, fucking S. О, вибачаюсь. Також в гарному стані. Дуже легенька. Ну, такі от уловчики сьогодні були.
Вони набухались і потім пішли по атракціонам. <laughs> Туди один, туди другий.
Слава Україні! Давно я не їздив по п'ятницям, взагалі по будь-яким секонд-хендам, тому що були інші справи, та і по четвергам я зазвичай набирав трошечки речей, і потім вже в п'ятницю якось мотивація кудись ще їхати в мене падала, тому що в суботу, а навіть на цьому тижні і завтра я ще поїду на секонд-хенди, і так виходило, що треба хоча б 2 дні в тиждень, щоб трошки відпочивати. Але на минулому тижні я там відпочивав, мабуть, 4 дні, тому що ну так захотів, скажімо прямо. В цю п'ятницю вирішив все ж таки поїхати кудись на магазини і поїхав по класиці жанру на Левандівку, на світ секонд-хенду. Зараз покажу, що я там взяв. Для початку взяв ось такий світшот флісовий від фірми Mountain Equipment, британський такий аутдорний бренд. У мене були такі самі кофти, але з капюшоном і на блискавці. І так же само дві штуки я бачив сьогодні ще на тому самому магазині, але на люксі. Оцінили їх 550 гривень. Ясне діло, я по таким цінам не беру. Ну, це занадто, трошки, трошки ні. А ось цю на вагу чомусь вони не стали ставити на люкси, хоча по стану один в один, що і ті ж на люксі ось це. Другий і, на жаль, останній уловчик на сьогодні — це ось така вітровка, можна сказати, на мембрані від фірми Barbour. Давайте покажу, як вона виглядає. Waterproof and breathable, тобто захищає від води та дихає. Потім, після того світа секонд-хенду, щось у мене зіграла ностальгія, і я поїхав, може хто пам'ятає, хто дивиться мої відоси ще з Мелітополя, був такий в Мелітополі магазин «Одяг з Європи». Там завідували якісь, чи то сирійці, чи то непонятно хто, ну тобто якісь Точно не слов'янської зовнішності. І там були так називаємі кучі. Ох, скільки я на тих кучах, любі друзі, речей набирав, то просто капець було. До речі, ось ця кофта флісова Adidas Original теж була взята на тих кучах за 30 гривень. Тобто прикол тих куч було, що вони максимально дешево там все коштували, але приходилось вибирати, там рити. Можна було штанів, там штани були по 60 гривень, 3 на 100. І давай, там набирали там кархарти, всяку фігню. Коротше, можна було нарити на тих кучах. І поїхав сьогодні на ті кучі, а там уже все помінялось у них, вже оцінка і кучі, але я так поняв, на кучах там уже вони викидують те, що не продалось за тиждень до того, що висіло вже на оціненному, скажімо так. Ну, були там штанці, такі пару середнякових позицій, ну, ці, ну, скажімо відверто, то вже не ті кучі, які були раніше. А ось ця кофта Adidas Original, бачите, з Мелітополя залишилась мені на згадку, скажімо так. Небагато речей я з собою взяв сюди у Львів, але одна із цих речей — це ось ця кофта. Значить, так от виглядає ця вітровка. Вона зверху нейлонова, на мембрані, тут внизу є утяжки, можна підігнати, щоб якось не заважало. Ну, доволі таки класичного стилю, тобто англійський стиль, бачите, тобто Barbour в своєму репертуарі, у них класичні накладні тут кишеньки, але в цілому доволі якісно роблять, тобто фурнітура YKK Vislon, отакий доволі глибокий капюшончик. Нова така коштувала по різним оцінкам на різних сайтах, там, починаючи від 150 доларів, закінчуючи 190 фунтів. 2017 року моделька. Було, до речі, два Barbour сьогодні. Там, ну, перший Barbour я не встиг побачити, і що вона там з себе представляла, але точно це не ваксована. Ось така доволі прикольна вітровка. Нейлоновий верх і на мембрані. Виглядає доволі солідно, я вам скажу. Тут є отакі ще бокові кишеньки. Доволі солідно. Англія фігні, в принципі, не зробить, як то кажуть. Швейцарія фігні не робить, Англія також фігні не робить. В цілому щось можна з нього підкурити. А, до речі, я забув сказати, що я її перекупив за 50 гривень. Тобто, з самого початку не я її взяв, але вийшло так, що <laughs> якось вийшло перекупити. Хоча спочатку я не хотів, а прийшовши додому, я побачив, що доволі цікава позиція. І в цілому я задоволений, що я перекупив. За 50 гривень перекупив. Ну, багато це чи мало, думайте самі. Завтра ще один день, тобто максимально загружений на цьому тижні дні, але тим не менш треба працювати, треба щось робити. Підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Побачимось!
Ага, що таке?
Такі одні штанці знайшли тут.
А налічі.
Цікаві, G1000, але 440 гривень. 56 розмір. Ні, ну на себе я би взяв би, якби це був мого розміру. Типу, для колекції, щоб було в мене, знаєш.
Ну да. Ой, я тобі за цей бренд сказав аутдорний Льофлер, що він прикольний.
Хотілося б таке взяти. Льофер? А, нічого собі вони тяжкі ці.
Ти сам бачиш, скільки воно, блядь.
Я віддам, мені не треба, просто засняти хотів.
Бо дивись, бачиш, мені скільки було.
Це, мабуть, жіноче чи ні? Ну, та тут 2 ікса.
Це XL? Та я не знаю, куди я його собі надіну, максимум туди.
Вибирай.
То він вигорівши трошки.
Може бути. А може брудний просто.
Я може поки що це, я і так не буду нічого продавати, якщо що, ніхто не переживає. Він, братан, тільки мене не знімає.
Так, що тут у нас сьогодні? Світ секонд-хенду порадував такими приколами. XL. 2XL та й мамут. Отакі приколи 36 на 30. Ну, не знаю, ну вельветові загалом, типа, продаються, але щось я не хочу. Керімор. Це база, це треба брати. Тут нема гудзика, правда, але на бірці може бути запасний XL-овський. Ну, таке теж вже підубите. Мінімально. Може і ні. А, да, там бірка. Скіт. І такі Nike ще. Світшот. База, коротше, дуже багато бази. Брудне, розтягнуте горло. Куди? Такі вінтажні шортики в розмірі L в гарному стані. Сіренький, десь початок 2000-х років. Це ми можемо судити по цій сірій бірці. От, Made in Indonesia. Ну, нормально, піде, піде. Сезончик скоро почнеться, тому нормально. І ось така футболочка від Fred Perry в розмірі L. Ось такого ізумрудного зеленого кольору. Хоча на відео щось він ніфіга не ізумрудний. Ну, такі от. От, розмір L також непоганий станчик. Бірки тут, до речі, Fred Perry з правої сторони. Made in Portugal, я так думаю, а може і Чина. Так, це Чина. Так, ну, а тепер, коротше, треба йти все це монтувати і вам показувати, бо сьогодні субота, а відео має бути вже завтра. Дякую за увагу. Погнали дивитися, що в мене вийде. Ха-ха.